Добрий ранок, і це мій перший літній vlog в цьому році. Давайте поаплодуємо мені. Сьогодні чотирнадцяте червня. Я трошки запізнилася з першим червнем. Ну, все одно я знімаю це. Так, зараз я гуляю з Моною, я дуже сонна, хочу спати. І ми стоїмо на одному місці вже декілька хвилин, і я не знаю, коли ми підемо далі. Тому будемо чекати. Справді, я дуже сильно люблю гуляти з Моною рано вранці, коли на вулиці майже нікого немає. Я це обожнюю. Але єдине, що я ненавиджу в цьому, те, що потрібно прокидатися так рано. Хоча сьома ранку це не також рано для мене. Коли я навчаюся в школі, я прокидаюся о шостій, а буває о п'ятій ранку. Тому так. Мені, напевно, потрібно привикнути до цього режиму, а це складно. Вчора я заходила до Єви та купила собі такий набір для тіла. Перше, це скраб для тіла. Е, він з персиком та манго. Тут дев'яносто чотири відсотки натуральності. Але, ну, не знаю, не будемо довіряти. І ще купила собі батер для тіла такої ж самої серії. Е, насправді я перший раз купила від цього бренду щось для тіла, і я дуже хвилююся в тому плані, що може в мене буде якась алергія, але я сподіваюся, що цього не буде. Тому пробуємо. Я хочу спробувати цей батер. Я вже його відкривала, я хотіла понюхати, як він пахне. Зараз. Ага. Беремо та наносимо на наші ноги. Ну, пахне вкусно. Е, там ще був е, батер та скраб шоколадом, але я подумала, що шоколад влітку це якось странновато, тому я, може, якщо мені сподобається від цього бренду е, крем та скраб для тіла, може я куплю собі з шоколадом наступного разу. Е, мені потрібно трохи позайматися навчанням.
Е, тому так, взагалі я, ну, полюбляю навчатися вранці, робити всі свої справи, а після дванадцяти я вже вільна, і це дуже круто. Але іноді буває таке, що в мене тільки додаткові заняття починаються після другої години дня, тому це іноді складновато, і після таких занять я дуже погано себе відчуваю, тобто я нічого не хочу робити, мені лінь, я просто хочу лежати на своїй кроваті. Тому я більш люблю навчатися вранці, але у вчителя, моїх вчителів, ну, не завжди виходить таке. Тому треба щось, треба терпіти. Тому зараз я буду навчатися, своїми справами робити. Тому так, let's go!
Throbbing.
Throbbing. Я не знаю, розповідала я вам про те, що я зараз читаю англійську книгу чи ні, але якщо розповідала, то я знову повторюся. Е, насправді я дуже давно читала англійські книжки. Я починала, якщо знаєте, є такі книжки по уровням, по level, і я читала такі книжки. Але потім мені дуже це одно набридло, тому що вони були дуже легкі для мене, і ну і та історія була не дуже цікава, які я хотіла би читати. Потім навч... цілий навчальний рік, тобто десятий клас, я читала Гаррі Поттера. Е, складно, але я читала оригінальну книжку, я знайшла та скачала собі на ноутбук, і з ноутбука читала. Було складно, мені не дуже сильно подобалось. Ну, я, я не фанат Гаррі Поттера, тому мене це не зацікавило. А, вот, у травні я з батьками їздила до Одеси та зайшла до книгарні та купила собі книжку на англійській мові The Devil Wears Prada. Я сподіваюся, що всі дівчата знають про цей фільм, і я вирішила купити книжку, тому що, в принципі, я про цю, цю історію знаю. Е, і це оригінальна книжка. Що я можу сказати? Буває таке, що складнувато, буває таке, що я не розумію, але я підкреслюю не, як тут, наприклад, невідомі мені слова, та потім описую її та повторюю, як сказав мені переводчик, перекладач. Е, тому так, подивимося, що скільки я буду її читати, тому що вона занадто велика тут, якщо не помиляюся, десь Зараз скажу, скільки тут сторінок. Тут десь триста дев'яносто одна сторінка. Це, в принципі, багато, але я думаю, що мені на це літо хватить. Я читаю кожен, кожен день по дві сторінки, тому що мені складно читати кожного дня по одній главі. Тому я читаю по дві сторінки кожен день. І, в принципі, мені це хватає. Але багато час е, займає те, що я перекладаю слова. А читаю я дуже швидко. Тому що, в принципі, я розумію суть, що хотів розповісти автор, все таке. Е, я читаю, як сказати, між строчками. Тому я розумію, що там відбувається. А насправді поки що тут нічого такого складного немає. Я думаю, що коли вже підуть там бренди різні, тоді я не буду розуміти. Але поки що я дуже довольна та в захваті. Поки що я вільна, я вирішила трошки розповісти вам новини, що відбувається, що я роблю на моїх канікулах. Тому поїхала. Я навіть записала на бумажці, що мені потрібно сказати, тому що в мене дуже багато думок, які хочу вам розповісти, і це треба з'єднати. Тому це буде дуже складно, але поїхали. По-перше, життя на канікулах, улітку, що я роблю, що не роблю. Зараз. Ой. Мою собачку. Все, іди, лягай. А, я дуже багато тренуюсь вже протягом двох тижнів. Я постійно займаюсь спортом, тренування або біг. А, щодо бігу, я бігала, на жаль, тільки три рази, на жаль, тому що моя компаньйонка, з якою я бігаю, я бігаю не одна, а буває дві або три дівчинки, то одна з них захворіла, і ми вирішили, що поки що не будемо бігати. І я не можу сказати, що я із-за цього дуже сумна, тому що я можу більше е, займатися тренуванням вдома, тобто качатися, все таке. Е, якщо комусь цікаво, де я знаходжу цих блогершів, <laughs> якщо можна так сказати, то я ставлю відео їхні канали. Якщо не помиляюсь, це одна Медфіт, а друга, я не пам'ятаю, як її звати взагалі. Вот. Ну, вона новенька, тому що я її ніколи не бачила на просторах Ютубу, але нормально, мені подобається. Але от там, але ця Медфіт, вона дуже складні дає завдання. Я деякий час займалась е, з Хлоєю Тинг, але це було так складно, що мені просто я її ненавиджила. Ненав... Ненав... Я не можу викрутити слово.
Я просто її не любила взагалі, я її хотіла вбити на місці. Але цю іноді буває таке, що я не можу це терпіти. Але буває відео, коли я взагалі спокійно все роблю. Напевно, це стосується, чого я хочу. Наприклад, там чи попу, чи <laughs> прес, чи руки, і все таке. Також у мене є ціль на це літо – це привчити себе пити багато води, тому що коли я навчаюсь у школі, я взагалі не п'ю воду. Взагалі я не, не, ну, я не можу пити воду, мені дуже складно це. Я думаю, це не тільки одна я. І у мене була ціль, щоб я, коли літо, я пила багато води. І поки що я це роблю, я дуже щаслива. Я постійно ходжу, ходжу кудись з водою, я покупаю завжди воду. Так, це дорого насправді, <laughs> тому що я кожен день трачу десь двадцять-тридцять гривень, але все одно мені це подобається. І я дуже рада, що це поки що я роблю. І також що я п'ю багато вітамінів, я п'ю омега три, Д три та цинк. Я взагалі не розумію, за що хто відповідає, але якщо я знаю, мені мама сказала, пий це і це буде добре. Так от я п'ю це. Ем, щодо навчання, я ходжу один раз на тиждень на математику та на українську мову. Готуюся трошки до ЗНО, ну, як трошки, я займаюся по зошитам, які я показувала в минулому відео, які я замовляла. Це математика і українська мова. Та також займаюся три рази на тиждень англійською мовою. В принципі, мені все хватає, мені все подобається. Е, і все, в принципі, поки що нового немає. Єдине, що я вже з минулого тижня їжджу постійно на дачу. Ми там прибираємося, все таке. Я не знаю, що сталося з моєю мамою, але вона якось дуже сильно полюбила дачу, вона почала постійно щось покупати, там якісь рослинки, там якісь вона у нас на дачі є маленький як басейн, і ми ніколи його не використовували. Ну, мені шістнадцять років, і за всі мої шістнадцять років його ніколи не наповнювали водою. Але так як вже сталося в Україні, що був екологічний теракт в Новій Каховці, та й Чорне море прийшло це все сміття та й міни там, і я якось дуже сильно побоююсь там плавати. Я взагалі вже не буду плавати в Чорному морі, я думаю, не знаю, якось мені дуже страшно. То ми вирішили хоч колись використати цей басейн, і, напевно, в цьому році ми будемо там купатися, і ми дивилися, скільки коштує фільтр. Але я не розбираюся в цьому, тому я не знаю, який краще, який гірше. Але якщо не помиляюсь, то він коштував десь п'ять тисяч гривень.
Насправді у нас є фільтр, але він, я так розумію, що він не дуже підходить до цього басейну, щось таке. Я не розумію, що тут там відбувається, я просто знаю, що, можливо, в цьому році, неможливо, а на відсотків так дев'яносто ми поїдемо купатися в цьому басейні. Я дуже рада, тому що цей басейн будувався для мене, коли я була маленька. Але я вже виросла і ще ніколи там не купалася. Це дуже смішно насамправді. Тому я дуже рада. Також у мене, напевно, найголовніша ціль – це навчитися монтувати, тому що те, що я монтую, мені дуже соромно, тому що це просто жах. Я чомусь, коли думала про те, щоб почати знімати відеоблог, то я думала, що це так легко монтувати, це просто там, що там робити? Все легко, а насправді це дуже складно. І, напевно, з того, що я не постійно знімаю відео, у мене немає так багато в практиці, як я б хотіла би, то мені дуже складно. Тому, напевно, це відео я хочу дуже сильно постаратися, тобто зняти, по-перше, класно, і, по-друге, зробити хоча б так, щоб мені було нормально дивитися. Тому що, ви розуміли, всі відео, які я знімала, я їх не передивляюся. І мені, тому, тому що мені, по-перше, дуже соромно, я не люблю дивитися на себе. А по-друге, ну, сам монтаж, він просто жах, мені він не подобається. Тому я дуже сильно хочу змінити це, подивитися, як я можу це зробити, щось нове, щось додати. Тому, напевно, це відео я вже монтувати буду <laughs> дуже-дуже довго, але я сподіваюся, що воно вийде нормальним, таким, яким я би хотіла б бачити. Зараз я вже збираюся йти по справам. У мене сьогодні танці на другу годину дня. Потім я буду десь дві години у своїй бабусі з дідусем сиді-, сидіти. А потім у мене буде англійська мова з п'яти вечора до сьомої, тобто два, дві години. Так, дві години буде. Тому що у понеділок я не пішла на англійську, а в моїй школі, де я навчаюся, потрібно відпрацьовувати всі уроки, які ти пропускаєш. І мені насправді треба відпрацювати ще один урок, але, напевно, я буду робити це пізніше, не сьогодні. Тому що три години англійської мови я не зможу витерпіти так довго. Я готова вже виходити.
Я вже потанцювала, і зараз я йду в гості до своєї бабусі. І я завжди, коли йду до когось з родичів, завжди покупаю якісь солодощі. І поруч з їхнім домом є дуже вкусна, класна, дорога кофейня, де продаються дуже класні солодощі, вони натуральні. І я купила два термосу з карамелью, і зараз я це несу до них. Що йду на англійську мову. Вона у мене буде дві години з п'яти до семи годин вечора, а потім, напевно, я засину до своєї мами, то разом з нею підемо додому.
Say the exact time.
Uh, at uh, at uh, eight uh, at nine p m.
Щоб ви розуміли, я ще сплю під пуховою ковдрою, хоча зараз на вулиці чотирнадцяте червня і зараз десь дев'ятнадцять градусів. Не, ні, не дев'ятнадцять, помиляюсь, двадцять два, двадцять два градуси на вулиці. Тобто, в принципі, це не холодно, але я ще сплю під цим. Насправді тут є одна причина, тому що мені лінь знайти собі нове, нову ковдру. Взагалі, коли літо, то я сплю просто під як пледом таким, але я його не можу знайти, тому поки що я сплю під цим <laughs> зимовим варіантом. Я вже зробила всі свої вечірні процедури, дуже устала за сьогодні. Я пройшла майже сьогодні десь шість кілометрів, і це, ну, не можу сказати, що багато, але, в принципі, нормально. Я дуже устала, я хочу спати, тому на цьому я закінчую це відео. Дякую за те, що ви це дивилися. Зустрінемося вже наступного, в наступному відео.